Продовжимо. Номер 479. Скільки цеглин на кожній палеті? Палета – це оцей піддон. Де їх більше, наскільки? Спочатку згадаємо, як ми з вами можемо знайти площу прямокутника. Треба довжину помножити на ширину. 7 на 8 – 56. 56. Якби це були метри квадратних метрів або квадратних сантиметрів. А у нас цеглини, наприклад, 8 в довжину та 7 в ширину. То було б 56 цеглин. Зрозуміли. Номер 479. Скільки цеглин на кожній палеті, де їх більше, наскільки? То нам треба спочатку підрахувати у одному шарі скільки цеглин. На першій палеті, на першому піддоні. 5 у довжину та 5 у ширину. То в одному шарі 25 цеглин. А скільки таких слоїв? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. То по 25 цеглин у кожному шарі. Всього 125 на оцій палеті, 125 цеглин. На другій палеті 1, 2, 3, 4 в ширину, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 у довжину. 4 помножити на 7. 28 цеглин у одному слої, а слоїв 3. 28 помножимо на 3. 20 на 3 – 60, 8 на 3 – 24. 60 та 24 – 84. На першій палеті більше. Віднімаємо 125 мінус 84 дорівнює 100 мінус 84 – 16. Пишемо 16. І ще додаємо 25. Дорівнює 10 та 20 – 30 та 11 штук цеглин. Більше на першій палеті, ніж на другій. Це ви вже допишете самі. Молодці!